Як нам усім добре відомо, незрозумілі та несподівані шуми викликають тривогу. Звук – це фундаментальний тригер занепокоєння. Слухова система відігрує ключову роль у нейронних мережах, що відповідають за тривогу та страх. Саме тому, якщо у фільмах жахів і трилерах прибрати звуки та музичний супровід, те, що буде відбуватися, здаватиметься чимось смішним і безглуздим, а не страшним.
Я хочу какать.
Мигдалина, що відповідає за страх та емоції, безпосередньо реагує на лякаючі звуки і зберігає їх у нашій пам'яті. Хоча спеціалізована література рясніє дослідженнями, які пояснюють, як організми передбачають небезпеку завдяки збереженим у пам'яті слуховим сигналам після відносно невеликої кількості їх повторень, задіяні при цьому нейронні мережі і зв'язки все ще залишаються незрозумілими. Так чи інакше, травматичні події впливають на синаптичну силу і чутливість, що робить шум особливо тривожним при П Т С Р і тривожних розладах.